Пожадливість – це те, що ми любимо, ні не те. А ми не повинні любити ні світу, ні того, ні його пожадливостей. Йде мова про дві системи. Не любіть світа, ні того, що в світі, система в світі, там є конкретно сказано: похоть плоті, похоть очей, горде житейське. Три кити або три наріжних каменя, на якому тримається гріховна, світська, єгипетська природа, система. Ми з вами перебудовані через віру, у нас інше є. Царство Боже не їжа і пиття, але є праведність, мир і радість у Дусі Святім. Три наріжних камені. От. І Біблія говорить нам, якщо ви будете, каже Іван, оце не любіть, бо це є система гріховна, вона заведе в тупік. От. Як возненавидіти те, що ми любимо? От-от. Коли ми полюбимо Господа, нам легко буде це відкинути. Хай вас Бог благословить. І на тому слові бувайте здорові. Нам було дуже добре з вами. Не знаємо, чи вам було добре з нами. Купа записок лишає пам'ять для братів. От. Спасибі.